Вітаю, дорога церква! В жовтні ми говоримо про духовні принципи, слідування ним або ж навпаки. Чи може християнин ігнорувати духовні принципи? З точки зору свободи вибору, так, адже сам Господь дав нам цю свободу. У своєму слові в Второзаконні тридцятому розділі дев'ятнадцятому вірші написано: «Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття, тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам». Божі принципи – це не просто правила, це шлях жити в єдності з Богом, це спосіб мати мир у серці, це жити і жити в любові з ближнім. І коли ми їх ігноруємо, виникає внутрішній розлад, виникає відчуття провини, і ми віддаляємося від Бога. Апостол Павло говорить: «Все мені дозволено, та не все корисно. Отже, вибір за нами. Тож обери, говорить Господь, тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам». Християнин може ігнорувати духовні принципи, але не варто, адже від нашого вибору залежить наше життя і життя наших нащадків. І якщо ми вибираємо жити за Божими принципами, вірний Господь дає нам свою обітницю. І прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли слухатимешся голосу Господа, Бога твого. Нехай благословить Господь кожного з нас зробити правильний вибір, той, який Він заповідав нам. Адже той, хто слідує Божим принципам, живе по Його волі, має благословіння тут і буде жити на небесах з Господом вічно.